Доброго дня! Покажу, що я збираюся сіяти в цьому році. Помідори моя слабкість, тому розпочнемо з помідорів. Є в мене сорти і гібриди. Гібрид Мамако мені дуже подобається, був в мене, садила його, ультраранній гібрид голландської селекції, дозріває дійсно через п'ятдесят-п'ятдесят два дні від висадки. Рослина компактна, середньої сили росту. І от те, що подобається мені, що має щільну структуру, вагою до сто - сто десять грам. Наступні сорти гібриди я ще не саджала. Довго вибирала, думала. Порадьте, будь ласка, чи добре я сорти вибрала. Гібрид Тарасенко середньостиглий, сто п'ять - сто десять днів, рослина сильно росла, висотою до двох метрів, м'якоть солодка, соковита. Томат Каста низькорослий, але пише, що м'якоть дуже соковита, солодка і смачна. Про Хепінет дуже багато чула відгуків, читала. Рожевого кольору, низькорослий кущик, що дуже смачний, тому і вибрала його. Томат сливка гігант червона, спокусило слово гігант. Ну, спробуємо. Високорослий кущик, але пишуть кислувато-солодкий смак. Спробуємо. Сорти Санька і Ляна дуже всі хвалять за ранньостиглість. Низький кущик, але на ньому дружнє достигання плодів. Сорт ще володіє високими товарними властивостями і відмінними смаковими якостями. Сагатан – ранній гібрид для салатів і солінь. Рослина невисока, до вісімдесяти сантиметрів. Його ще порівнюють із гібридом Мамако. Добре зав'язує плоди, у гронах формує п'ять-шість помідорчиків. Ну і не зраджую я своїм сортам помідорів. Дебарао червоний, ось ви бачите його на фотографії. Здебільшого вирощую його для консервування. Щільна така сливочка. Дебарао жовтий – це наш улюблений помідор, ми всі любимо його їсти і в банці має прекрасний вигляд. Містер Ікс – це наша назва з чоловіком. Були в гостях, на серветочку зібрали насіння, бо нам дуже сподобався цей помідор. Ось він такий, має вигляд. Хто знає, як називається сорт, напишіть, будь ласка. Помідор солодкий, кущ метр двадцять, метр тридцять висотою і дуже кущиться. Київський звичайний червоний колишній помідор. Рожевий великий вирощую для салатів. Помідор дуже великий, сам помідор важкий, що кущі ломляться, не витримують підпори.
Алича дрібні, невеликі кущики вирощують тільки для того, щоб варити сік. Огірки у мене всі гібриди, вирощую я розсадою. От найперший еколь, я вже кілька років його вирощую, ранньостиглий він, високоврожайний, без гіркоти, в свіжому вигляді можна засолювати, консервувати. Пасамонте ранній, самозапильний, корнішонного типу, ну і для так само їсти і консервувати. Те ж саме абсолют, високоврожайний і для маринування, і для зберігання, і для їжі. Директор ми вже кілька років вирощуємо, збираємо відрами, дуже-дуже гарно родить. І майже всі ці самі якості у пасаліму. Останні роки огірки я вирощую розсадою, а потім саджаємо на шпалеру. Кабачки гібриди, Карізма і Ангеліна. Редис купувала різних сортів: жара, французький сніданок, червоний з білим кінчиком, редис рондар, селеста, сора, для того, щоб мати різні смаки. І сіємо в різні строки, щоб бути з редисом майже ціле літо. Кукуруза також гібриди. Ми задоволені були минулого року, мали Бондюель, Морленд, Оверленд. Вони так і є по сроках: Бондюелька ранньо стигла, Морленд середньо стигла і Оверленд пізньо стигла. Новий гібрид для нас це Світстар. Ну, пишуть, що дуже врожайний і суперсолодка. Бурячки купила два гібриди Таунус і Акела, ну і циліндра, звичайний бурячок. Таунус можу похвалити, минулого року мало. Червоний, дійсно червоний, довгий буряк гарний. Акелу не знаю, вперше буду садити. Циліндра, опольські в мене чогось не родять. Підкажіть мені, будь ласка, в мене суглинок, може тому. Моркву купила вітамінну, завжди сію. Лагуна еф один також я сіяла. Монанта й Канада. Не знаю, побачимо. Канаду дуже всі хвалять. Капусти так багато сортів, тому що в мене капуста також на моїй землі не родить. Спробую по кілька насінин. От савойська в нас родить гарно, і ми всі любимо її їсти. Навіть агресор не хоче рости на моїй землі, хоча саджу її з року в рік. Кавуни тільки гібриди, Васко, Топган, Голден Грейс, Бархан. Перевірені гібриди, в нас вони гарно родили, великі. Ну і садимо ми їх тільки розсадою. Оцей Голден Грейс найкращий, нам сподобався найбільше. Ось він є. Великий, смачний, солодкий. Якщо гарбуз, то тільки арахісове масло. Своє насіння жовтого перцю, товстостінний, солодкий. Салат кучерявий збираю своє насіння. Ну і квіти буду сіяти на розсаду, буду показувати конкретно по кожному виду. Все, пока, чекаю ваших відгуків.